Лекція. TIENS Fizzy Forte. ЕНЕРГІЯ ТА ЗДОРОВ'Я В ОДНІЙ ТАБЛЕТЦІ. Неймовірний прорив у світі добавок. Уявіть собі, кожен ваш рух, кожен подих, кожен удар серця – це складна симфонія, яку диригує магній. Він є не просто макроелементом, а справжнім ключем до енергії, витривалості та здоров'я. Але що, якщо цей диригент ослабне? М'язові судоми, втома, порушення ритму серця та навіть тривожність – ось реальність магнієвого дефіциту. І ось тут на сцену виходить TIENS Fizzy Forte, не просто добавка, а технологічний прорив у засвоєнні та ефективності. Магній – основа життя. Магній бере участь у понад триста біохімічних реакціях. Він допомагає перетворювати їжу на енергію, підтримує роботу нервів та м'язів, забезпечує міцність кісток. Без магнію серце не б'ється в такт. Без магнію м'язи не працюють належним чином. Без магнію енергія організму знижується. Однак не кожна форма магнію засвоюється ефективно. TIENS Fizzy Forte містить три найефективніші форми. Карбонат магнію – швидке поповнення магнію в організмі. Цитрат магнію – легке засвоєння без навантаження на шлунок. Бісгліцинат магнію – висока біодоступність та м'який вплив на травлення. Формула, що перевертає уявлення про добавки. Це більше, ніж просто магній. TIENS Fizzy Forte – це комплексне рішення для підтримки організму. Калій – незамінний для серцево-судинної системи та водного балансу. Селен – потужний антиоксидант, що зміцнює імунітет. Вітаміни С, Б один, Б два, Б шість, Б дванадцять, заряд енергії, здорові нерви та гарний настрій. Л-аргінін покращує кровообіг, нормалізує тиск та підвищує витривалість. Л-карнітин пришвидшує обмін речовин, сприяє спалюванню жирів. Супероксид дисмутаза, СОД, захищає клітини від старіння та стресу. Концентрований сік червоного буряка – джерело природних нітратів, що розширюють судини та покращують постачання кисню до м'язів. Крім того, до складу входять інулін цикорію, що підтримує здорову мікрофлору кишечника, та екстракт кукурудзи супероксид дисмутаза, що нейтралізує вільні радикали та уповільнює процеси старіння. Результат – ви отримуєте міцний імунітет, енергію та повну готовність до активного життя. Як TIENS Fizzy Forte допомагає при судомах та інших станах? Судоми та м'язові спазми, дефіцит магнію є однією з головних причин виникнення судом. TIENS Fizzy Forte забезпечує оптимальне засвоєння магнію, допомагаючи розслабити м'язи та запобігти їх мимовільним скороченням. Втома та занепад сил, магній та вітаміни групи беруть участь у синтезі енергії, а також сприяють зменшенню втоми та виснаження. Порушення серцевого ритму, калій та магній працюють у синергії для підтримки стабільного серцевого ритму. Стрес та безсоння, магній впливає на нервову систему, допомагаючи знижувати рівень стресу та покращувати якість сну. Синдром хронічної втоми, Ц Ф С, поєднання магнію, калію та вітамінів допомагає боротися із загальним виснаженням організму.
Фізичні навантаження та спорт. Л-аргінін та Л-карнітин покращують витривалість, підвищують працездатність і прискорюють відновлення м'язів після тренувань. Легкий і смачний спосіб прийому. один. Розчиніть один шипучу таблетку у сто двадцять п'ять мілілітрів води або соку. два. Випийте під час або після їжі. три. Відчуйте хвилю енергії та бадьорості. Не містить глютену, не містить лактози. Підходить для веганів та вегетаріанців, не містить ГМО. Висновок. Ваша енергія – ваш вибір. TIENS Fizzy Forte – це не просто добавка, це новий рівень вашого здоров'я. Забудьте про втому та нестачу енергії. Зміцніть серце, нерви та імунітет. Отримайте потужний заряд магнію та вітамінів. Виберіть TIENS Fizzy Forte, відчуйте різницю вже сьогодні.